Доброго ранку, дітки! Сьогодні я пропоную нам зазирнути у математичне віконце та подивитися, що воно нам приготувало. А приготувало воно нам цифри. Давайте порахуємо зворотньою лічбою. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Ну що ж, вирушаємо далі. Назвіть геометричну фігуру, яку ви бачите на яблучку. Яка геометрична фігура зображена на кавуну? Яка геометрична фігура зображена на сливі? Яка геометрична фігура зображена на груші? І наступна наша зупинка – величина. Подивіться на картинку та скажіть, під яким номером знаходиться маленька жабка. Під яким номером знаходиться жабка середнього розміру? Під яким номером знаходиться жабка великого розміру? Гарбуз під номером три маленького розміру. В яку корзинку ми його покладемо? Гарбуз під номером один великого розміру. В яку корзинку ми його покладемо? Гарбуз під номером два середнього розміру. В яку корзинку ми його покладемо? Молодці! А тепер давайте разом роздивимося картинки та скажемо, якої величини предмети. Слон який за розміром?
Пташка яка за розміром? Дерево яке за розміром? А кущ який за розміром? Зайчик який за розміром? Супер, дітки! Ви чудово впоралися з усіма завданнями.